Привіт усім! А ви любите гадати? Ну, не просто гадати там на картах чи ще щось таке я не роблю. А от я люблю, бачите, у мене книжечки. От беремо, допустимо, одну книжку. Я думаю, що багато хто е, цього робив і робить. Е, може робить, може не робить. Ця книжка у мене тут, допустимо, «Мистецтво про любов». Це може бути якась психологія. Тим більше, взагалі, може бути, м, таку я ще купила собі, ну, дві тисячі третій рік, е, послання від Крайона, знаки зодіаку. От любу книжку берете, там якусь більш-менш духовну, да? Ну, не про смерть, там не про... хоча люба підійде. Ви берете книжку, допустим, замовляєте собі е, завда... питання, яке вам треба зараз вирішити. Замовляєте собі питання в спокійному стані, головне без тремору, там чогось. Е, замовляєте собі сторінку і потім е, строчку знизу вверх там, чи зверху вниз. Ви повинні собі розуміти, чи зверху вниз, чи знизу вверх. Е, чи ви просто питання задаєте собі, а відповідь берете і відкриваєте любу сторінку. Любу сторінку, але ви повинні розуміти, з якої, ну, знизу, зверху читати ви яку строчку повинні будете. І там іде е, строчка, десь пару строк, три строчки, десь буде вам відповідь. Читаєте їх, і ви розумієте відповідь на ваше питання. Ну, десь два-три два-три питання, максимум три питання, це вам допоможе розпізнати істину. Е, якщо вже більше двох-трьох питань, ну, тоді вже починається з, е, увага падає, і ви перестаєте нормально е, відповіді получати. Це можна десь робити, ну, на день, три питання, тоді вони чітко будуть відповідати. Але треба ще ж правильно розпізнавати. Е, я знаю, який, е, яке питання всіх волнує. Да? Нас, допустимо, відкриваємо двадцять сьому сторінку. Зараз ми двадцять сьому знайдемо. Е, двадцять сьому знайшли. Допустимо, тринадцята строчка знизу. Давайте порахуємо. Сейчас, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Люди так рідко намагаються опанувати це мистецтво, попри їхні очевидні невдачі. Незважаючи на глибоке прагнення кохати, ми визнаємо будь-що інше за набагато важливіше, ніж любов, успіх, престиж, гроші, владу. Майже всю енергію ми витрачаємо на те, щоб навчитись досягти цієї мети, на те, щоб навчитись любові, не залишається нічого. От виходить, що відповідь на це питання, якщо так правильно розпізнати, то ми завжди, із-за цього все і трапляється, да, те, що зараз у нас трапляється, що ми переключаємо свою увагу зовсім на інше. Зажрались хтось, і починається те, що починається.